Доброго дня! Давненько в мене не було розпаковок. Сьогодні показую, що отримала. Це виробник «Золота підкова». Схеми на щільну мушовку. Дуже чіткий, якісний друк. Чорнобривці, мальви. Це серія таких схем. Троянди, тюльпани на темному фоні і бузок. І далі йде виробник Мосмара. Ці заготовки йдуть на габардині, підклеєні флізеліном. Такі дівчатка, киця і ще одна киця. На зворотній стороні виробник дає ще ось таку роздруківку. Якщо якісь клітинки не видно на схемі, то можна підглянути. Все, дякую за увагу.